Ну що, дропхантери, всім привіт, з вами команда Cryptonit і я, Дмитро Краївський. В даному ролику ми будемо говорити про проект zkSync. Ми вже записували ролик, де проводили перше знайомство із даним проектом, робили елементарні активності, але записуємо для вас другий ролик, де детальніше поговоримо про їхню екосистему і поділимося лайфхаком, як з мінімальними витратами набити великий об'єм. На жаль, або на щастя, я не бачив даного лайфхаку, і ми з командою пересерчили, перевірили і знайшли одну лазейку, якою ми з вами хочемо поділитись. Тому додивися ролик до кінця, з тебе вподобайка для того, щоб підтримати україномовний контент, а ми будемо починати. Полетіли! В першій частині ролика ми робили елементарне знайомство із проектом, і ми рекомендуємо завжди, коли виходить проект в майнет і у вас буде можливість зробити активності з низьким гвеєм, ми рекомендуємо проявляти там активність, адже у нас є активний місяць, або точніше період від першого активного дня до сьогоднішнього моменту. У нас є аккаунти, в яких два і навіть чотири активних місяці в zkSync, і це дає нам перевагу над іншими користувачами, які сьогодні починають використовувати е, екосистему zkSync, які починають абузити, там, дропхантери і тому подібне. Ми знали, що ми будемо з даним проектом взаємодіяти, але ми перестрахувались і зробили наші активності скоріше. Активності ми робили на основі квестів Layer три, де ми прийшли і нам по пунктам розписали, в яких мостах ми можемо взаємодіяти, які активності ми можемо робити. Виконавши усі квести, ми проявили активність, ранню активність відносно великої кількості користувачів. А сьогодні ми приступаємо до повноцінного прокруту аккаунта. І одразу хочу сказати, в даному ролику ми поговорили про різні мости, про різні свапалки і поговорили про те, як набити великий об'єм. Але якщо ми би вам рекомендували робити, ми би одразу наголосили на тому, що ми повинні бути подібними до настоящих користувачів, а не виглядати як сімбіли. Рекомендуємо основні активності і основний наб'єм набити протягом одного місяця, а після того, як ви вже зробили всі критерії, які ви для себе поставили, усі цілі, які ви для себе поставили, починати підтримувати активність на аккаунті протягом періоду до получення дропу, звісно, якщо він буде. Не забудьте натиснути вподобайку, щоб підтримати україномовний контент про криптовалюту, наш канал та нашу команду. А ми будемо починати. Полетіли.
Ну що ж, записуємо для вас другу частину по zkSync, і сьогодні будемо розбирати, як же накрутити об'єм. Розберемо такі питання, як сліпаж і на яких протоколах буде найвигідніше набивати об'єм.
Близько двох років назад ми вирішили створити спільноту криптанів, криптоентузіастів і людей, які мають бажання і хочуть розвиватись і шукають можливості на ринку криптовалюти. І ось цей день настав, ми з нашою командою запустили бета-версію нашої закритої спільноти. Детальніше буде в описі під відео, а я вам зараз покажу, як взагалі виглядає наша, от наш, наш продукт. Для когось це звичайна приватка, але для нас це екосистема продуктів, яка буде поступово і постійно збільшуватись. Близько десяти каналів і близько шести загальних чатів, і команда, яка допомагає людям навчатись і розвиватись. Детальніше в описі під відео.
Ми з Cryptonit підготували для вас такий класний гайд по zkSync. В описі під відео ви зможете його переглянути. Ми зайдемо на сайт zkFlow і подивимося наш гаманець, який ми крутили у першій частині. Десь ось тут появиться ссылка під відео, яку ви можете переглянути, щоб почати продовжувати робити з нами зараз. Як ми бачимо, ми робили останню активність тридцять чотири дня тому. У нас набита двадцять одна транзакція, у нас немає об'єму, і комісій у нас також за останні сім днів немає потрачено. Для того ми обновимо сторінку і перевіримо це все ще раз. Ось так у нас це виглядає. Ми тільки що зробили офіційний міст, він у нас вийшов один долар сімдесят вісім центів. Ось це можна побачити тут, один долар сімдесят два центи. Так як нам потрібно завести об'єм саме в zkSync, ми це можемо зробити декількома способами. Перш за все, ми можемо вивести це з O K X на zkSync, це нам буде коштувати декілька копійок, десь центів шістнадцять-двадцять. Але все-таки рекомендую виводити в main ефір на MetaMask і вже звідти переганяти через офіційний міст, так як багато протоколів існує на zkSync, та? Але саме від zkSync є продукт, такий як офіційний міст. Далі нам потрібно зрозуміти, де ми можемо накрутити об'єм. Для цього нам потрібно звернутися до DefiLlama. Ми переходимо на DefiLlama, бачимо, що T V L в zkSync сто двадцять чотири мільйона, і дивимося, які основні протоколи там присутні. Перш за все, ми будемо розглядати найбільш ліквідніші, і для нас це є SyncSwap та Muta точка io. Перейдемо на SyncSwap і подивимося через пули, де в яких парах є найбільша ліквідність. Для того ми переходимо в вкладку Pools і дивимося, де у нас є найбільша ліквідність. Найбільша ліквідність є в парі Ефір U S D C. Це означає, що при свапі більших сум у нас саме там буде найменше проскальзування. Переходимо в вкладку Trade, в налаштуваннях обираємо мінімальний сліпаж, обертаємось назад і далі беремо е, баланс. Орієнтовно беремо дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків, якщо у вас такий об'єм, як в мене, а в мене нуль двадцять п'ять ефіра. Незалежності від об'єму завжди залишаємо орієнтовно п'ять-сім доларів ефіра, щоб нас завжди хватило на комісії і нам не приводило заводити ефір заново в мережу. І так, так ми свапаємо ефір на U S D C, так як це у нас є найліквідніша пара, і завжди при транзакції ми дивимося, що на що ми свапаємо. Тобто завжди дивимося, щоб кількість ефіру відповідала тій кількості U S D C, який є курс зараз. Переважно ми будемо набувати тут лише е, як самі протоколи, а основні свапи ми будемо робити на PancakeSwap, так як там е, є найменше проскальзування. Для того ми беремо U S D C, вибираємо максимум і переводимо Enable U S D C.
Вибираємо максимум, далі Market Approve. І тут ми будемо ганяти сам об'єм. Ми можемо використовувати такі пари, як U S D C Ефір, Ефір U S D T, Ефір Boost і пари такі між стейблкоїнами, як U S D C U S D T, U S D C Boost, U S D T Boost. І просто набиваємо об'єм. Зараз я це зроблю в швидкому варіанті. Ми побачимо, скільки я набив об'єм через такий сайт, як zkFlow, і подивимося, скільки ми пробували транзакцій, які набили об'єм і скільки ми потратили на це комісії. Отже, ось ми і набили об'єм, ми переходимо на наш сайт zkFlow, обновляємо сторінку і бачимо, що ми набили за сьогодні об'єм на суму чотири тисячі триста доларів, зробили плюс двадцять одну транзакцію і затратили на це орієнтовно чотири долари. Якщо цей об'єм був би більший, там пів ефіра або один ефір, на панкейку немає сліпажу. І таким чином ми можемо зробити еквівалент в об'ємі набагато більше, затративши приблизно таку саму суму. Якщо ще додати офіційний міст та вивід, нам орієнтовно це все укладеться в шість доларів. І ми будемо мати хороший об'єм орієнтовно десять тисяч доларів, ми будемо мати хорошу кількість транзакцій і ми будемо мати достатню кількість взаємодії з офіційним мостом. Надалі, якщо ви захочете ще раз, наприклад, на наступний місяць або на наступний тиждень зробити об'єм, ви це можете зробити все набагато простіше. Ви можете вивести з біржі O K X напряму на zkSync, і після того так само з мережі zkSync вивести назад на O K X, що буде коштувати вам орієнтовно від двадцяти до п'ятдесяти центів за дві транзакції в дві сторони. Ну і звісно, ще що нам потрібно зробити, це вивести кошти, і це я буду робити за допомогою офіційного моста від zkSync. З мінусів ця транзакція буде йти орієнтовно до двадцяти чотирьох годин, переважно вона так іде цілу добу, а з плюсів ми це можемо зробити за копійки, нам орієнтовно це буде коштувати в двадцять центів, і плюс у нас буде ще взаємодія з офіційним мостом. Після того, як ви виведете гроші через офіційний міст від zkSync, вони вам прийдуть на MetaMask, і вам потрібно буде гроші з MetaMask, з головної мережі ефір, просто вивести на ваш Binance або O K X, в залежності від того, що саме ви використовуєте.
Хоч і тема ретродропів в дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому році буде перспективною, або так велика кількість аналітиків, інфлюенсерів говорить, я вам рекомендую доставитись до ретродропів як до бізнесу, підходити сюди з конкретним планом, з конкретними коштами і приймаючи конкретні ризики. Адже ретродропи – це та тема, яка не гарантує нічого. Ми не можемо зрозуміти, чому нам той чи інший проект повинен давати дроп, тому що боїться сек, чи тому, що йому це вигідно. Є ряд моментів, про які ми розписали детальніше в нашому телеграм-каналі, розібралися, чи взагалі варто робити ретродропи, тому що є ряд моментів. Але, хоч і та тема є перспективною, ми продовжуємо наголошувати на тому, що у вас повинен бути холодний розсудок, а найголовніше – це конкретна стратегія. Тобою була команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, пока.